Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії. У нас другий день дощ, другий день нема світла. Чуєте, генератор гуде. Чоловік приїхав з роботи, включив, бо вчора без світла цілий день сиділи. Ну, з обіду десь виключили. Так, юки цвітуть, як бачите. Ой, вчора син дзвонив з Кишиніва, в них випав сніг. У нас тільки мрячка. У нас сьогодні з сестрою другий день операція качки. Вже боюсь щось лишнє сказати, бо геть заблокують нафіг. Так. Дощ, бачите, мокро. Але мокро не мокро, болото не болото, треба всіх кормити. От сьогодні це ходила, зрізала травичку цю для курей. І думаю, якби не качки, можна було би щось обрізати. В землі не поколупаєшся, звісно, бо болото сильне. А ось, бачите, клюють уже собі. Скажу, що у нас сьогодні тепліше, ніж вчора було. Вчора було у нас холодніше, бо зараз ходжу такий світерок, без рукавка і все. Вчора було холодніше у нас. І вчора ще дощ в цей час йшов. Сьогодні пішов тільки вночі. Ще роботи, ці дощі перебили ще. Тут, пам'ятаєте, в мене були такі туєчки, росли таким бордюрчиком, вже прибрала їх звідси. Посадила тут, що я тут садила? Тут у мене трошечки півонії будуть різні. Потім що у мене тут? Господи, що я там саджала? От там в землі щось під землею. Що я туди садила? Де? Не пам'ятаю. А, лілейники. Лілейників трошечки, потім тут у мене цибуля шніта. Ні, цибуля спіраліс, потім іде цибуля шніта. Бачите, такі малесенькі. Потім тут цибуля спіраліс і знову лілейники. Так, такий буде бордюрчик. Тому що ті туї почали підгорати, вони такі густі всередині, горять і всередині поверху пішли. Тож. А в мене якраз оця цибуля спіраліс і цибуля шніта росли вже в такої в тіні дєбрях, тож я прибрала звідти. Тут вигрібала ось газон. Вон, бачите, скільки купу листя нагорнула, нехай собі гниє.
Тут теж була вигребла по газону, ну вже все одно менше. Тут оця доріжка була повністю в листях. Уже, знаєте, он, ну бачите, така от бур'яни такі, о, вже почала аж випрівати прямо ось. То я пройшла, повигрібала тут листочки. Да, кицюня? Ну, тому що аж, я ж кажу, газон випріває. Згрібаю, згрібаю. Ну, ще трошечки лишилося листя на горіхові, бачите. Потім почну обрізати тут. Ой, обрізати, згрібати. Бо тут ще не починала. Згрібати і вивозити туди далі за рослини. І хай там перегниває все собі. Так, а зараз, думаю, трошки прогуляюсь. Що, хризантеми ще цвітуть, все полилося, слава Богу, тому що дощик такий, не цю ніч, а позаминулу ніч такий дощик, знаєте, добрий-добрий був, бо прямо калабатини вчора вивозила посилки, прямо такі калабатини були, калюжі. <laughs> Це виглядає. І це оце все треба тут повигрібати. Ну, трошечки, там уже далі в квітах вже вигрібати нічого не буду, нехай так перепріває. Ну, тут трошечки теж, ось тут, бачите, під сітку це пообрізаю і треба трошечки тут повигрібати. Не знаю, як вигрібати, ще зелені бур'яни є. Я більш такі великі вже повиривала ціплята. Ну, оце таке вонюче просто викидати. Сонях верболисний, он так і стирчать ще палки. Кажу, що роботи ще багато. Ну, зараз уже з завтрашнього дня у нас погода, так що виходимо в город і працюємо. Чоловік завтра знову на роботу. Ну, звідси вже поприбирала горщики, он пересадила бересклети. Боже, як же вас звуть. Бересклети, бересклети. Вони такі, ну бачите, міленькі, як самшит, наче. Хоча тут були трошечки пістрявих, але вони в такій тіні стояли, що... Так, кицюня, йди звідси. Пересадила в горщики ось і, до речі, так не встигла полити і забулася потім. Ну, дощик прийшов, полив. Блін, забула, як вони звуться. Ну, вони такі мілколепісні. Ці бересклети.
Та кицюня, ну дивіться, іди звідси. Тож на весну вони будуть. Я їх поставлю вже більше на світло. Ось оцей пістряволисний, он трошечки ще навіть є, бачите? Але були такі, що пістряволисний жовтим, пістряволисний зеленим. Деякий не пам'ятаю, тому треба на сонечко ставити. Цей теж пістряволисний. Та не підбивайте мені руку. Кицюня! І мілок тут. Да, мілок? Так, що у нас, що у нас? Бачите, вже яке все осіннє. Більш такі коричневі тони переважають в природі. Ну, звісно, у нас зелені завжди вистачає, у нас зими теплі, бур'янів повно. Тож для ціплят буду скупти, стругати, бо є що де. Там на городі таке сінечко гарне. Багато чого горщики пересаджувати треба. Я ще досі часник і цибулю не посадила на зиму. Вже чоловік ось відробить ці зміни. Треба буде, щоб він мені переорав там, хоч часник трошечки в землю кинути. Багато чого. Ну, перовську буду обрізати і живцювати зразу, тому ще не обрізаю. Тут хризантема ще цвіте, буду її звідси прибирати. Бо тут вона якраз на вуглу і, бачите, заважає. Шавлею синю теж заживцюю, обріжу і заживцюю. Заживцюю всю. Мокро, капець. Гляньте, яка зараз яблуня. Листя зовсім немає. Бачите, листя все-все опало. До речі, треба ось тут повигрібати, бо газон згниє. І яблучка, дивіться, які. Як вона зараз виглядає, ця яблунька. <laughs> Внизу калікарпа фіолетова. Бачите, зараз юки. Ой, ну да, юка і пампасна трава. Зелені, зелені. Ну, вони ще будуть довго зелені, ще будуть в грудні місяці зелені. Ворони каркають, осінь. Вже міскантуси, які були зелені, от саме пізніше теж вже жовтіють. Он. Все ось тут теж ось. Бачите, був ще більш зелений, вже все. І пенісетуми. Тут це все треба пересаджувати, прибирати і саджати тут хочу. Хочу тут саджати високі очітки.
Чимерник, ну це якийсь махровенький у нас буде. Такий цюня, ну. От куди ти лізеш, ти? Ну, нічого не може робити. Лізе під руки, підбиває мені. Ось це вже чимерник який. Кажу, вже трошечки піде обрізатися все, побачимо вже, скільки чимерників у нас квітує деякі. Тут, побачу, були бутончики. Цей у нас тут вже цвіте, гляньте. Одна квіточка ось. Він такий світло-світло-рожевенький. А тут ось ще не відкрилися. Ну, не під хризантемами, їх ще затіняє хризантема. Бачите, ще закриті повністю. Ну, це в мене сортові всі. Я вже казала. Так, вже попід хату ці молочайні повирізала, тут ще є. Ну, ще ціплят кормити треба довго, так що буде ще. Ось отут оце чимерники буду викопувати і всі ділити. Бачите, от зелені кущі скільки треба їх всі викопувати, ділити. Великі всі буду ділити. Трошечки махрових якихось буде теж сортових. Так, кицюня. Кицюня. От лізе мені під ноги і все. Хочу показати ось тут оцей ще кусок чимерників. Тут у мене, бачите, грядка така. Ну, тут, здається, всі прості, махрових немає. Ну, вже в цьому році, які будуть цвісти, всі підуть у продаж, все, що зацвіте. Так що чимерники на весну будуть. Ну, можливо, ще щось у подруги буде з Ізмаїла, в неї теж там є багато. Так що щось та понабираємо на продаж. Ось троянда повністю пропала, яка була привита, лишилася дичка. Треба просто викопати і викинути, і все. Просто викинути треба. Бересклети спеціально лишила це так, от, щоб взиму були зелені замість хвої. Тут треба обрізати. Яке робиться, господи. Страшне зарослі. Монтепросо Dallas Blue. Оце треба викопувати, ділити на поділки. Трошки піде на розплод, трошечки піде на продаж. Трошечки так. Потім тут у нас Red Hat, оцей треба тут викопувати, розсаджувати, стригти. Тут хочу вже ці ялівці в цьому році щось. Де кицюня чуть не наступила.
Ось цей ще ялівець треба ось тут обстригати теж. Вже все, бо він вже дуже великий, вже, бачите, он доріжку геть закрив. А тут у нас оце кущ, це я точно пам'ятаю, це махровий чемерник буду ділити, тому що в тому році руки не дійшли. Чи було два однакових здорових кущі, не пам'ятаю. Ну, ось буде оце махровий точно ділитися. О, о. Почула, птичка скригоче. О, о. <laughs> Отут туї треба стригти кульками, дуже гарно заросли, не треба пропускати. Ну, я буду стригти, тому що у нас морозів не передають, у нас не буде холодно, тому буду стригти, друзі. У кого вже пішли холоди, то краще не стригти. Хоча, якщо не мають бути у вас великі морози, то можна і дерева обрізати вже, і кущі обрізати. Я буду все стригти в себе. Коли час є, тоді буду робити. Тут ще купа-купа всього обрізати. Живцювати, обрізати, пересаджувати. Все, пішла я, мабуть, там вже чайник закипів. Будемо робити сніданок і до сестри. Шовковиця плакуча знову буду обрізати в цьому році. Покажу. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, всім нам миру і всім пока.